Доброго дня всім кролиководам, любителям кроликів. Хочу сьогодні вам показати відео е, про породистих кролів, скільки вони приводять е, кроленят, а також проведемо повторну злучку цієї кролихи. Кроленятам, які ця кролиха родила, сьогодні дві неділі. Хочу сьогодні спарувати цю кролиху. Покажу вам окремо ще кроленят. Досить такі гарненькі кроленятка. Родила ця кролиха п'ять кроленят. Одне, мабуть, родила не в гнізді, бо коли я вже побачив, то воно було повністю холодне. В результаті чотири кроленятка її. Кроленятки ось такі досить гарненькі, похожі на мамку. Це похоже на свого тата. Ну, чимось похоже. Тут їх п'ять штук. Я одне кроленя підкинув від іншої кролихи. Вона родила дев'ять, інша кролиха. Ця, оскільки в це є чотири лише породистої, то це одненьке я підкинув від іншої кролихи. Звичайно, воно менше. Родились вони фактично в один день. Що ці менші, що це меншечки родилось в один день, що ці більшечки. Просто це більш така середня порода, чорна Аляска називається. А ці сіренькі такі, сіро-коричневі. Кажуть, що це певний вид породистого фландера. Точно не знаю, як назва називається. Ну, ховаю я їх назад.
Родила вона не в твоєму від-, не в своєму відділенні, якому я хотів, щоб вона родила. Отак гарненько прикриваю їх пухом. Робив осмотр гнізда в перший день. Сміливо, не боявся. Е, ще ні разу не було такого, щоб кролиха покинула кроленят. Тобто дуже хорошо, хороша кролиха. Не тільки ця, а й інші, які в мене були. Е, кроленят е, розвожу і літом, і зимою. Е, зимою, звісно, я їх тримаю в сараї. Оце відділення, в якій кролиха мала жити. Таке воно відділення. Ось закриваю. І це рядом відділення, в якому вона мала родити. Ось. Але вона не захотіла тут родити. Вона зробила тут міні-спальню для себе. А кроленят, кроленят родила, скажімо так, у відділенні, яке планувалося бути для годівлі її. Ну, що є, то є. Вона тут зробила, виходить, дивиться тут в цьому відділенні за кроленятами, харчується. Е, кормлю я їх, е, що маленьких кроленят, що великих. Е, ячмінь, кукурудза, буряк, сіно. Сіно даю люцерку. А оскільки пирію вони в мене їсти не хотять. Якось так. Е, рядом відділення, як я казав, для кроленят мало бути. Вона тут зробила, скажімо так, туалет і ходить сюди в туалет. Рядом кролиха інша родила кроленят в такому відділенні, як положено. Ну, це вже інше відео. Хочу сьогодні вам показати ж цю кролиху. Сьогодні цим кроленятам дві неділі. Кажуть, що злучають на е, третій день, на двадцять перший. Сьогодні я е, злучу цю кролиху на, получається, чотирнадцятий-п'ятнадцятий день. Кролиха така. Е, зараз вам покажу сам процес злучки, а також кроля, з яким буде проводитись злучка. Кріль в мене сидить на вулиці. Всі кролихи, особливо ті, які мають родити, зимою сиділи в мене в сараї. Зараз відкрию Клеточку і проведемо. О. Будемо бачити. Є результат. Спаровую я, проводжу цей процес, точніше, наблюдаю, так скажімо. Ну, скажімо, раза п'ять він скочить, цього вполне достатньо, щоб злучка провелась сто процентів. Ну, можна лишати там надовше, але результатом я завжди був задоволений. Кролик важить п'ять кіло, п'ять сто, по-моєму. Кролиху не важив. Кролишці в цій, цій кролишці вісім місяців. Да, вісім місяців. Тобто вона в сім місяців перший раз родила. Ну, так би ще вісім немає, але це вже восьмий місяць. Оскільки кроленятам чотирнадцять днів. Тобто, якщо кролиха дала крольові, скажімо так, ну, значить вона в охоті. Було видно, що вона цього, скажімо так, була в охоті. Між злучкою одною, між там першою разом, другим разом, коли він її покриває, проходить хвилин там чотири-п'ять і проводиться повторна, повторне покриття, покриття самцем кролихи. Ось, як я й казав, проходить три-чотири хвилини. Зараз він її от віддвине, скажімо так.
Ось хвосточка підняла. Ні, що то не підняла. Ну, перший раз він її покрив. Покриваю цього разу в чотирнадцять на п'ятнадцятий день, того що зараз починається весна і більш почнеться там зелена трава, оскільки я е, в трав'яний період перевожу всіх кролів на зелену траву. Не прив'ялюю її, просто так зразу даю із кошу їх даю. Звісно, літом вони в мене їдять пирій. Настойчивий кролик, робочий, як то кажуть. Ну, раз він її перший раз покрив, значить треба далі вже покривати. Перший раз здалась йому, зараз що то не хоче. Є, другий раз покрив. Дуже хороша робота, молодець. Ну так, ще пару раз. І будемо через місяць ждати знову поповнення в сім'ї кроликів. Кролик сірий, як там, великан. Кролиха, якщо не помиляюсь, фландер. Я знаю, що фландери сірі, а це якась така коричнево-чорна. Якщо, можливо, порода не та, то ви мені в коментарях напишіть, будь ласка, яка дійсно це порода.
Цю кролиху я придбав на ринку за триста гривень місяць назад. Даже не місяць, півтори місяця назад. Відбулось третє покриття. До речі, цьому кролику одинадцять місяців. Він ще молоденький. Досить такий гарний кролик. Всім дякую за перегляд відео. Результат із кроленятами від цієї кролихи я вам покажу через місяць, а також покажу вам кроленят від цієї кролихи, які підростуть. Покажу вже в наступних відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі. Ставте лайки, кому понравилось відео. Дякую.